Доброго недільного ранку, друзі! І ви знову на сільському подвір'ї. Запрошую до підписки, до лайчиків, підтримати український контент і просувати його все далі і далі на головну сторінку. Дякую всім, хто надалі буде зі мною. Сьогодні неділечка свята, з чим вас вітаю. Вітаю ще вас з тим, що ми перейшли у зимовий час. Стрілки годинників перевели. Я все забуваю на годину назад. Походу так. Так, на годину назад. І я, як завжди, йду на роботу. А така у нас осінь. Гарнюща. З калабаньками, з листячком жовтим під ногами. Ну, і, звичайно, дякуємо Богові і дякуємо нашим захисникам, що ми сьогодні відкрили очі і спокійно подивилися на світанок. Годину перевели, але годину перевели для людей, а для сонечка це не критерій. Сонечко йде по своїй порі і так, як Богом воно написано. Встала сьогодні дуже рано, аж самій дивно, бо будильник накрутила, навела на пізніше, а сама стала скоріше. Аж самій дивно, що так швидко встала. Але зато з новими силами йду працювати. Ой, зараз, поки цим болотом дошньопаю. Дивіться, яке в нас гарне небо. Дякуємо Богові за таке чисте, світле небо.
То поки цим болотом дошньопаю, то вже буде пора і до роботи. Ось так, друзі. Ось такий сьогодні недільний день. Красота. Дякуємо Богові за цей витвір, за Божий дар, за сонечко, за місяць, який цієї ночі дивився нам у віконечко. Чоловік каже, вчора йдемо додому, а чоловік каже: о, мій братчик світить, нам дорогу просвічує, щоб ми батарейки у фонарику не садили. Дякувати Богові, що вийшов мій братчик. А я якби спочатку не знала, що то таке. А потім, ну, спочатку, коли ми почали ще як жити разом, поженилися. А тепер я ж знаю, що місяць то його брат, бо він у мене Михайло. Ось такі справи, друзі. Калабаньки, жовте листячко, синє небо, жовті дерева. Красота. Сонечко, вже так високо сонечко. Високо, високо вже. Дуже гарно. Добре, біжу. Сьогодні неділя, люди відпочивають. Люди відпочивають, так. А я долаю свою гору задишка. Тяжка гора на підйом, особливо тепер, коли щось твориться з моїми ногами. Не знаю, що відбувається. Каже чоловік, що я все кажу, що старію, не хочу старіти. Він каже, ти у мене не стара, і в паспорт тобі ще зашвидко дивитися.
Але я вам скажу, друзі, ой, як би то не було тяжко до цього горба йти, але ти відчуваєш, що ти вдома на своїй рідній землі. Фу, на своїй рідній землі спиш у своїй хатинці, а не по чужих державах, по чужих квартирах. Так, безперечно, там є добрий заробіток. Там є добрий заробіток. Але там немає твоєї сім'ї. Оце саме, саме таке головне. Хто б там що не казав, може, що за кордоном добре. Я, звичайно, спорити ні з ким не буду, бо вже сказала, як за кордоном. Вже не один день, не один рік я вже там побувала, вже як би порахувати, років 13. Років 13. Так, я не була сплошну років 13, але по 2-3 рази на рік і я, і чоловік їздили. Чужа держава то є чужа держава. Своя саме найкраща. Як би там не було, хто би що мені не говорив. Нехай буде тут на дорозі болото, нехай будуть тут камінчики, за які ти шпортаєшся раз по раз. Але ти в себе вдома. Тому, друзі, бережімо свій дім, бережімо це наше сонечко, бережімо все, що нам Бог дає. І дякуємо Богові за все, що ми маємо на сьогоднішній день. Чи то добре, чи то погано, то без різниці. Але ми маємо дякувати Богові за це небо, за це сонечко, за це все. Всім гарного, спокійного дня. Надіюся, що так воно буде.
Бо ми маємо надіятися і молитися. На цьому все. Заходьте ще. До нових слідуючих відео. До зустрічі!